Дорогі друзі, <clears throat> сьогодні ми в такому більш сімейному от, крузі на цьому зібранні. В основному всі свої члени помісної церкви. Знаєте, як казав брат Микола, ми підводимо сьогодні підсумки за рік. І було б добре знайти все-таки час, взяти листочок бумаги і ручку і записати якісь такі, знаєте, ключові події, які були у нас на протязі року, а були різні. І важкі часи, і радісні, і сумні. І подивитись, як Бог допомагав нам в ці часи, які Він посилав нам благословіння. Я хотів би з вами подивитись на першу книгу Хронік, на два розділи, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий. Ми не будемо все читати, але я просто якби нагадаю, про що тут говориться. <clears throat> Тут говориться фактично про останню зустріч Давида з народом Божим, про те, що він їм говорить, як він їх наставляє, як він звертається і до свого сина, от, і його е, молитва. І ось в двадцять восьмому розділі, перша книга Хронік, написано, що Давид зібрав в Єрусалимі всіх можновладців Ізраїля. І він до них сказав, що він всім серцем хотів побудувати дом Господу, храм. І дуже таке було щире бажання, але Бог йому сказав, що ти не будеш будувати мені храм, тому що ти був воїном, пролив багато крові. Але далі він говорить про те, що він вдячний Богові за те, що з усієї родини батька він вибрав його і поставив його царем Ізраїля. А з усіх його синів він вибрав сина його Соломона і поставив після нього на царський престол. І далі, що Господь йому сказав, що твій син Соломон збудує храм, а не ти будеш будувати. І от він в присутності громади просить народ дотримуватись заповідей Господа, потім звертається до свого сина Соломона, і він говорить йому про те, щоб він щирим серцем служив Господу.
І далі він говорить, що тебе обрав Господь, щоб збудувати тобі храм, йому храм. І тому каже, будь мужнім і берись за цю справу. Він надихає свого сина Соломона взяти за цю справу. І знаєте, далі описується про те, що він передає сину креслення, яке він підготував. От, він розповідає, ділиться про те, як це буде виглядати храм. От, і ось в дев'ятнадцятому вірші тут написано про те, що всі ці вказівки, наголосив Давид Соломонові, були записані мною, коли була на мені рука Господа. Він допоміг мені зрозуміти весь план майбутніх звершень, щоб передати тобі. І знову він каже, будь мужнім, виконуй цю справу. Далі він звертається до громади і говорить, що мій син Соломон, він дуже молодий. І тому, каже, це справа дуже велика, тому що ця будова не для людини, а для Господа Бога. І він каже, наскільки я зміг, я постарався все підготувати. Він не тільки підготував креслення, а він також підготував і матеріали, золото, срібло і так далі. І далі в двадцять дев'ятому розділі ось він говорить про те, що він приготував і готовий віддати це все на будівництво. І далі каже, а тепер п'ятий вірш. Хто сьогодні з вас хотів би щедро відкрити свою руку для Господа? Він каже, я зробив ось так. Ви готові підтримати? І в дев'ятому вірші написано, весь народ радів з приводу добровільних щедрих дарів, оскільки всі жертвували для Господа від усього щирого серця. І цар Давид також був дуже задоволений. І далі я хотів би зачитати ось цю молитву Давида з десятого вірша. Після цього Давид перед усією громадою проголосив молитву хваління Господу. Давид промовив: «Благословенний ти, Господи Боже Ізраїлю, Батька нашого, від віку й до віку. Твоя, Господи, величність, сила, пишнота, слава і могутність, адже все, що на небі і на землі Твоє. І Тобі, Господи, належить царство. Ти вищий понад усе, як владика. Від Тебе походять багатство і слава. Ти володієш усім, і в Твоїх руках сила та потуга. Від Твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім. Тепер же, Боже наш, прославляємо Тебе, приносимо подяку та хвалу Твоєму славному імені.
Бо хто такий я і ким є мій народ, що ми можемо охоче жертвувати, адже від тебе це все походить, і ми віддали лише те, що самі отримали з твоїх рук. Адже ми перед тобою мандрівники та приходці, як і всі наші батьки, наче тінь життя наше на землі, і нічого немає тривалого. Господи Боже нас, наш, усе це багатство, яке ми зібрали для будівництва Твого храму, присвячено Твоєму святому імені, походить з Твоїх рук, і воно все Твоє. Я знаю, Боже мій, що Ти випробовуєш серця, і Тобі до вподоби щирість. Я від чистого свого серця усе це пожертвував і з радістю побачив, що і твій народ, який тут знаходиться, так само хоче жертвувати Тобі. Господи, Боже батьків наших, Авраама, Ісаака та Ізраїля, збережи навіки цей напрям думок і щирість почуттів сердець Твого народу. Зміцни їхні серця в любові до Тебе. А моєму синові Соломонові дай також щире серце, сповнене рішучості, дотримуватись Твоїх заповідей, Твоїх повелінь та Твоїх постанов, і щоб він виконав усе необхідне для будівництва храму, для якого я все це приготував. Закінчуючи молитву, Давид запропонував усій громаді: віддайте вихвалу Господу, нашому, вашому Богові. Тож уся громада поблагословила Господа, Бога своїх батьків, всі впали до лілиць, поклонившись перед Господом і весь і перед царем, після чого народ звершив для Господа жертвоприношення. Ось такий текст ми з вами прочитали. І цей текст говорить про життя Давида. Знаєте, якби заключні акорди Давида. Давид був особливий у Бога, він царював над Ізраїлем сорок років, і Бог називає його як мужем по серцю своєму, по серцю Бога, та його ще називають солодким співцем Ізраїлю. Написано, що Давид помер в щасливій сивині, похилому віці, багатстві та слави. Знаєте, Давид мав дуже близькі стосунки з Господом. Більшість псалмів книзі Псалтир написані саме Давидом. І знаєте, серед них є псалми хвали, молитовні, пророчі про Христа, написані в радісні часи, в часи тривог, великих переживань, де він відкриває свою душу і показує нам, наскільки він бажає цих щирих, близьких відносин з Господом. В псалмах Давида ми знаходимо втіху, ми знаходимо задоволення, вони заспокоюють нас, надихають нас покладати свою надію на Господа і пізнавати Бога. І ми знаємо, що Давид дійсно, він покладав свою надію завжди на Бога.
Ось чудовий Псалом двадцять третій. «Господь мій пастир, я не матиму недостатку», де він свідчить про Господа, який піклується про нього і захищає нього. А ось сто тридцять дев'ятий псалом, молитва його в кінці псалма. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки, подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Ми бачимо щирість його молитви і бажання жити так, щоб Бог був ним задоволений. Ми бачимо Псалом п'ятдесят перший, шостий вірш. «Супроти тебе, тебе єдиного, я згрішив і вчинив те, що є злом в твоїх очах». Дванадцятий вірш. «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені», де ми бачимо щирість його покаяння. І от життя його дійсно підійшло до завершення. І в цих текстах, що ми прочитали спочатку, ми бачимо Давида, який свідчить перед народом про Бога, якого він знав. Він хоче сказати, ось такий мій Бог, якого я знав, з яким я близько спілкувався. От, і він дійсно достойний хвали, поклоніння і так далі. І ось, знаєте, у Давида на серці, маючи близькі відносини з Богом, от, він відкрив якби таємне бажання Господа. І одного разу він говорить, перше Хронік сімнадцять один, «Ось я живу в палаці з кедрового дерева, а ковчег Господнього заповіту під наметом». І Господь сказав Давиду, одинадцятий вірш, «Коли сповниться твій вік, і ти приєднаєшся до своїх батьків, то я підійму після тебе на престол твого нащадка, одного з твоїх синів. Я зміцню його царство, і він збудує мені храм». Здавалось би, Давид, почувши таку відповідь, він міг би сказати, я зрозумів, мені храм не будувати, але я буду молитися за свого сина, який збудує цей храм, щоб Бог його благословив. Але знаєте, Давид так не поступив. Його було це не тільки бажання, це була його мрія. І знаєте, він приложив всі зусилля для того, щоб, як кажуть, свою мрію втілити. І як ми вже читали, Бог йому відкрив, а який буде цей храм? Як він буде виглядати? Які будуть там кімнати? Що там буде в цих кімнатах? Які матеріали повинні бути? Розумієте, скільки, де, що і так далі. І він дійсно все приготував для будівництва.
І ось тепер давайте подивимось на цю завершальну молитву щасливої людини, яка закінчує своє життя. Перше. Давид звертає увагу на свого Бога, якого добре знав і до якого звертається перед усією громадою. Послухайте, Давид називає його благословенним Богом Ізраїлю, нашим батьком від віку й до віку. Давид говорить, що Господь він величний в своєму творінні, в якому явлена сила, пишнота, слава, могутність. Його все на небі і на землі. Його все. Господь владика, цар царів, Господь Господь. Він вищий над усе. Він володіє усім і в нього всі ресурси. Від нього походить багатство і слава, в його руках сила та потуга. Брати і сестри, а як ми бачимо і роздумаємо про велич свого Бога? Бога, в якого ми увірували, в якого джерело всіх наших благ, та чи свідчимо ми про це оточуючим людям так, як робить це Давид? А чи задоволені взагалі ми тим, що маємо від нашого Господа? Чи захоплюємось ми всією красою, чарівністю неба, чарівністю дня, як говориться в одній з пісень? Та чи дякуємо Бога за його чудове природне навіть оточення, де ми живемо з вами, бачимо ми цю красу і говоримо про неї іншим людям. Друге, від руки Божої залежить учинити когось великим і могутнім, так сказав Давид. І знаєте, Давид був звичайним пастухом, але Бог побачив його серце. І Давид сподобався Богові. Він дійсно був угодним Господу, і Бог поставив його царем Ізраїля. Завжди Давид пам'ятав, ким він був, і ніколи себе не звеличував. Брати і сестри, а ким з вами були ми? Давайте подумаємо. На широкій дорозі, далекі від Бога, чужі, мертві для Нього. Наші очі були закриті, і ми йшли широкою дорогою в загибель. Ви знаєте, і зараз багато людей, вони духовно незрячі. Їм закрито, що ж далі. Вони живуть тільки, як кажуть, до могили. І думають, що на цьому вже все. Але, знаєте, Бог через свою істину розриває якби занавість нашого сліпоти, да? І він показує вдалину те, що належить вічності. І, знаєте, Бог вказує нам на щасливу вічність з Богом. Давид говорить, що наше життя на землі тільки тінь. Справжнє життя, воно починається фактично далі. Слава Богу, що Господь знайшов нас, кожного, торкнувся Духом Святим, відкрив нам свою істину, прикоснувся своєю любов'ю до наших сердець і навернув нас до себе. Мало того, ми прощені, нам оправдані гріхи. Знаєте, ми усиновлені, діти Божі. Це Бог зробив. І Він вів нас в церкву Христову. І Він дарує нам вічне життя, духовні дари. Він призвав нас на труд свій виноградник, щоб ми звіщали добру звістку про нашого Спасителя тим людям, які ще далекі від Бога. І знаєте, найбільше диво, яке зробив Бог по відношенню до нас через смерть і воскресіння нашого Господа, це те, що ми дійсно стали близькі до Господа. Третє. Давид прославляє Господа і приносить подяку та хвалу славному Божому імені. Нам також є за що дякувати Господу. Ми вже сьогодні говорили тут. І дійсно, ми багато чого пережили. Тяжкий цей рік був. Рік війни, постійних обстрілів, ракетами, шахедами, частими тривогами, день і ніч, великі переживання, стреси, рік виснажливої боротьби за перемогу з сильним безбожним ворогом, за яким стоїть диявол, якого ціль знищити наш український народ і знищити нашу країну, зруйнувати нашу енергетичну структуру і так далі. І ви знаєте, ми втратили часть території. Нас понівечені міста і села, нас багато постраждалих людей. Сльози, біль. Скільки загиблих дорослих, молоді, дітей. Скільки ран.
які будуть заліковуватися ще десятки років. Ми це все з вами проходимо. Але по милості Божій ми з вами ще живі, ми стоїмо, ми боремося, ми надіємося, ми незламні, ми молимося, ми віримо в перемогу по милості Божій, бо хочемо бути вільними і щасливими. Я думаю, ви погодитесь з цим. І знаєте, якщо ми дійсно хочемо бути вільними, ми повинні зрозуміти одну річ. Пам'ятаєте, колись Ізраїль одною рукою будували, а в іншій руці тримали меч. Ось приблизно нам прийдеться жити в такій обстановці. І ми повинні розуміти, ну от, Бог дійсно благословляє Україну. І ми повинні дякувати Богу за ту свободу, яку ми маємо для проповіді Євангелія, для служіння в цих умовах, що ми можемо проповідувати ім'я нашого Господа і Спасителя скрізь. І тут, і в інших місцях, і там на передовій, і навіть на окупованій території наші брати і сестри, вони звіщають Євангелія. Ми вдячні Богу за волонтерську діяльність, за всіх, хто причетний до цього. Це дійсно важлива робота, як говорив Сергій Михайлович. Ми вдячні Богу за наших воїнів, які боронять нашу землю, закривають небо. І ми повинні молитись за них, щоб Господь беріг їхнє життя. Ми дякуємо Богу, що навіть в таких складних умовах ми можемо користуватись в достатній мірі світлом і теплом. По милості Божій Бог дає нам теплу зиму. І це теж благо для нас. Ми дякуємо Богу, що в нас є їжа, житло, а також за те, що ми можемо допомагати тим, кого цього немає. І нам є за що дійсно подякувати Богу. Четверте, на що хотів би звернути увагу, Бог щедрий по відношенню до нас, тож і ми повинні бути щедрими. Давид каже, що все, що ми маємо, так він говорить, ми отримали від нашого Господа, з його руки. І саме це розуміння дає можливість охоче щедро жертвувати для Бога. Давид каже, я від чистого серця все це пожертвував і з радістю побачив, що і твій народ, який тут знаходиться, так само охоче жертвує тобі. Знаєте, це дуже приємно було Давидові.
А апостол Павло нагадує нам, що Богу подобається, коли мої руки і моє серце відкриті для Бога і ближнього. друге Коринтянам дев'ять шість. Тім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити нас усякою благодаттю, щоб ви завжди у всьому мали повний достаток і збагачувалися, <clears throat> збагачувалися всяким добрим ділом. Ви знаєте, Давид говорить тут якби про матеріальну частину, але ми повинні розуміти глибше. Бог спас нас, ми належимо Йому. Тому Бог чекає, щоб ми не тільки десь фінансово участвували, матеріально участвували, одержавши все від Бога, але щоб ми могли своє серце, своє життя, свій час, своє здоров'я посвятити Богові і зробили це щиро від серця. І останнє п'яте. Щоб ми в ревності не слабшали. Ми бачимо заступницьку молитву Давида за народ до Бога. вісімнадцятий вірш. Господи, збережи навіки цей напрям думок і щирість почуттів сердець Твого народу, зміцни їх серця в любові до Тебе. Давидові було дуже приємно бачити народ, який відкритий до Бога, щедрий. І він хотів, щоб це продовжувалось і далі так. І він якби спокійним таким серцем міг, як кажуть, відходити в вічність, от, закінчуючи своє життя на такій позитивній ноті. Ми повинні, як і Давид, молитися за наших братів, сестер, щоб разом звершувати служіння та використовувати дари, які дав нам Бог, підтримувати один одного, робити добро та проявляти любов один до одного. Апостол Павло у посланні до римлянам пише ось так. дванадцятий розділ з дев'ятого вірша. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра. Любіть одне одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте, у наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві, беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. І останнє, на що хотів би звернути увагу, от, і <clears throat> що ми бачимо в молитві ось Давида, Це публічне поклоніння. двадцять дев'ятий розділ, двадцятий вірш. Закінчуючи молитву, Давид запропонував усій громаді: «Віддайте й вихвалу Господу, нашому Богові». Тож уся громада поблагословила Господа, Бога своїх батьків. Всі, чуєте, всі впали до лілиць, поклонились перед Господом, перед царем, після чого народ звершив для Господа жертвоприношення. Цікаво, Давид не пропонував їм стати на коліна і поклонитись Господу. Бо вони добре розуміли, хто вони, і вони розуміли, перед ким вони схиляються на коліна, перед Богом, про якого звіщав Давид. Величний і славний, владика всього, кого все в руках. Так було колись. На жаль, зараз цього ми не бачимо. Майже. Але хочу зачитати ще два місця. А як буде в майбутньому? Об'явлення чотири дев'ять. І як тільки живі істоти віддадуть славу час, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, який живе віки віків, двадцять чотири старці падають перед ним, перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняється тому, хто живе віки віків, і кладуть свої вінці перед престолом, кажучи: «Достойний ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створено». А наступний розділ книги Об'явлення, п'ятий, сьомий вірш. Він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли взяв книгу, чотири істоти й двадцять чотири старці пали перед Агнцем, маючи кожний гусла і золоті посудини, повні ладану. Вони молитви святих. Тож і ми зараз з вами маємо можливість помолитися до нашого Господа і подякувати Його за всі блага милості, які ми мали в цьому році. Амінь.